Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Я знімаю своє, мабуть, шістдесят четверте відео, яке буде присвячено помідору порпора чері у теплиці. Ось так, значить, в нас що ми маємо? Ми точкували його приблизно десь на сьомій кісті. От. Точкували ми його десь двадцять шостого — двадцять восьмого серпня. День висадки розсади, нагадаю, був е, четвертого липня. Е, зборів ми ще не проводили, не проводили через те, що зараз е, дуже е, багато помідора, масово ціни немає, ходу немає. Та й, в принципі, тут ще, в принципі, нема ще що збирати. От він тільки-тільки, бачите, попив кісті першої, він наливатись почав. Ось бачите, така ситуація в нас із помідором порпора, черіки на, на шосте вересня дві тисячі, шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ось що ми маємо. Ми пообривали листки до першої кісті. Тут точкували. А. І ось така ситуація. Ну, давайте порахуємо, що ми маємо. Так. Перша кість, друга кість, третя кість, четверта кість. Ось дивіться, четверта кість. Я помітив, до речі, четверта, третя, четверта кість і дуже гарний великий. От бачите, така вона двойна. Що майже вся зав'язалась. П'ята кість. П'ята кість, бачите, до половини. Шоста кість. Шоста кість. І он зверху сьома кість. От сім кистей. Ну, в основному сім. Є, звісно, по шість, є по вісім. Але в середньому сім кистей ми маємо. Що буде далі, побачимо. Не знаю. От. Будемо далі вирощувати, дивитися, як воно буде получатись. Будемо дивитись, будемо вас інформувати. Гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.